Справа в тім, що це не я роблю, а це робить фонд. І не в Новоград-Волинському районі, а у 5 районах, да, округах. Да. І ви прекрасно розумієте, що я переконався в тому, що коли ти бігаєш скрізь і намагаєшся всіх обігрити, результат в концентрованому вигляді не проглядається, воно все тане. А тут можна отримати результат. Це, по-перше, видно, що є результат, я вдячний, що ви його помітили. І по-друге, скажу відверто, я не хочу зараз заходити на поле, яке вже помічено іншими політиками. Я не хочу скандалів з цього приводу, бо будь-який мій прихід одразу ж буде розцінений як замах на округ, який вже принюхали, до яких вже придивилися.